Путіна?
Ну, добре, що ви мене русофілом не назвали. <laughs> Так, давайте зразу серйозно. Я би взагалі не шукав би в цій історії, знаєте, якусь логічну складову, що до якоїсь події це підв'язано і вони атакують для того, щоб щось нам показати. Насправді все дуже-дуже просто. Вони просто хочуть нас всіх вбити, всіх знищити, чоловіків, жінок і дітей. Це, ну, абсолютно просто. З іншого боку, ну, якщо там вже а, розмірковувати в політологічному ключі, то зрозуміло, можна це приєднати а, чи прив'язати до першої, першого засідання Ради Україна-НАТО. А, чому б ні? Але факт залишається фактом, що їх задача максимально нас послабити для того, щоб ми припинили спротив і погодились як мінімум на ті окуповані території, які вони вже окупували. Все дуже просто і банально. І питання я би ставив завжди трошечки по-іншому. Не в такому ключі, чому вони стріляють, коли в них закінчаться ракети і так далі. Головне питання, що ми можемо зробити, щоб знищити сто один відсоток завданих ударів російськими ракетами і, увага, знищити російські носії. Як на мене, це, ну, це, це на поверхні. Зрозуміло, що технічно це зробити складно, дещо можливо, можливо, неможливо зараз, а можливо буде можливим завтра. Але логіка має бути саме така. Не, не в частині, що нам треба потерпіти, почекати, а, там, думати, що там у Путіна було на сніданок і чому у нього там такі дебільні рішення. А, треба вирішувати військово-технічну задачу для того, щоб убезпечити наші міста і людей, які живуть в цих містах. Ну і не тільки в містах, і містечках, і селах, звичайно.
Наскільки ті завдання, які стоять перед нами, знищити і створити всі умови для того, аби Росія врешті-решт розвалилася на маленькі шматочки, наскільки ця ціль співпадає з метою Заходу? Тобто, чи єдині ми у цій цілі?
А, складне питання, насправді, тому що я люблю цитувати Ллойда Остіна, який каже, завжди можна краще, ну, в частині забезпечення Збройних сил. І зрозуміло, що ми бачимо, і ніхто, в принципі,
Маємо проблеми зі зв'язком. Зараз ми перенаберемо Романа Цимбалюка, стежимо за тим, що відбувається сьогодні в Україні. Ми вже говорили про те, що сьогодні Росія запустила кинджали по Київщині, Хмельниччині та Кіровоградщині. Попередньо це були пуски Х сорок сім. І ми спостерігаємо за тим, що відбувається зараз по областях, по регіонах, бо в усіх регіонах оголошено повітряну тривогу. Я бачу, що Роман Цимбалюк знову має бути у нас в ефірі. Ми відновлюємо зв'язок. Романе, продовжуйте, будь ласка.
Так, на чому ми з вами зупинились, вибачте?
На цілях Заходу і України. І те, що це дуже складно.
Да. Це дуже складно. Значить, зрозуміло, що вони можуть зробити більше і краще. Зрозуміло, вони можуть вже зараз поставити системи озброєння, які змінюють правила цієї війни. Це зрозуміло і в частині ракет, і в їх кількості, і зрозуміло в частині носіїв. Взагалі можна спробувати, це ж абсолютно реально. Ми маємо, нам насправді повезло, поталанило, що наші союзники абсолютно максимально потужні. І якщо треба, то і західні пілоти можуть завтра піти в відпустку і одіти наші однострої і, відповідно, заключити контракти зі Збройними силами. Тобто питання, воно дуже таке болюче, особливо зараз, коли наявними засобами нам треба вигнати російських загарбників з території України. Це, це важко, і просто про це треба говорити на, і на закритих, і на відкритих майданчиках, що це не війна рівня інтенсивності, як, наприклад, в Афганістані або в, в тій самій Сирії, або в Лівії. Ми маємо, ну, справу з реально з високотехнологічною армією. Тобто російська армія – це не тільки чмобіки, які виглядають як бомжі на передніх позиціях. Це велика і різна армія. І от тут от це, це головне питання. Тобто, що ми маємо? Наразі зрозуміло, що нас підтримують, якщо б нас не підтримували так, як підтримують, ми б вже впали, давайте скажемо прямо. І в фінансовому плані, і воювати нам вже було нічим. Як так сталося, що у нас ні набоїв, ні, ні, ні патронів, ні форми, ні грошей, ну, давайте знову ж таки, не ракет власного виробництва, тільки бажання, що насправді немало, а можливо це вже запорука успіху, але факт залишається фактом. І тому я це веду до того, що е, звинувачувати Захід в чомусь немає жодного сенсу, ображатися, казати, що ми достатньо чи недостатньо е, дякуємо західним партнерам. Питання, е, це, це все лірика. Нам треба вирішити головне завдання, яке стоїть перед е, перед українською нацією вперше за все. Ну і далі багато геополітичних інтересів. Тому е, треба працювати з партнерами. От бачите, у нас тут, я не знаю, це пов'язані речі, це ще не дуже. А керівник Верховної Ради України каже, що, знаєте, треба повернути а, декларацію чиновників і проголосувати відповідний закон. І хтось скаже, а при чому тут одне до іншого, да? А насправді нашим західним партнерам не дуже подобається, коли у нас всі ці справи в частині антикорупційних реформ, вони гальмуються. Я не кажу, що це гальмує постачання озброєння, але, можливо, це псує фон і це уповільнює отримання тих самих атакамсів. Можливо, я помиляюся, але, як на мене, то треба спробувати піти цим шляхом, тим більше це відповідає нашому українському інтересу. Ну і наскільки я от дивлюсь зараз реакція президента, йому не дуже подобається, коли його депутати там десь шарахаються, які б в готелях за кордоном, де, ну, багато є нюансів. Тобто з західними партнерами треба говорити, пояснювати, що треба, треба змінити правила гри на полі бою. Треба їм пояснити, що українські солдати, можна навіть сказати прямо, і це страшно буде звучати, але сказати, як є. Солдати у нас можуть закінчитися в один чудовий момент. І справа не в Бредлі, і не в Абрамсах, і в якихось ще частинах. Треба змінити умови ведення цієї війни. Це дальнобойна високоточна зброя, яка здатна знищити відповідно мости, переправи, ну і так далі, і так далі. Змінити правила на, на землі. Оце просування, я, я, я в даному випадку жодним чином не даю порад, особливо і політичному, і тим більше військовому командуванню, але, як на мене, якщо стоїть питання про літаки і там даль, дальнобойну артилерію і ракети, ну я б трошечки почекав би, наприклад. Це так на, на перший погляд. Зрозуміло, війна, вона не буде чекати. Треба їм пояснити, що наступ в таких умовах, які він відбувається, він дуже дорого нам коштує. І не хотілося би, щоб коли наші західні друзі скажуть, ну ви хотіли літаки, будь ласка, так всі наші пілоти екстракласу загинуть в, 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 пілотуючи Су двадцять п'ять і Су двадцять дев'ять.
Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Ну, це страшні речі, але, ну, вибачте, але нашим західним партнерам про це, мені здається, можна казати за зачиненими дверима. Тобто, я так, резюме, воно дуже просте. Не треба транслювати тезу, що все, все гаразд, що два-три тижні, ще чуть-чуть, і там все зміниться. Для того, щоб все змінилось, треба нові рішення, які змінять кардинально ситуацію на землі.
Не лише на землі, а і на морі, бо сьогодні з'явилася інформація від Збройних сил України про те, що окупанти готують кораблі та авіацію для блокування Чорного моря. Упродовж останнього тижня ми, Романе, бачимо, як Російська Федерація намагається перетворити Чорне море на ще одне внутрішнє море, бо ми знаємо, що вони Азовське море вважають своїм після окупації окремих територій української держави і анексії Криму. Але вони намагаються зараз створити всі умови для того, аби судноплавство в Чорному морі не було вільним. Тобто вони хочуть знищувати цивільні судна, як повідомляють Збройні сили України, ну і, відповідно, контролювати велику частину Чорного моря. Мож, можливо, ця історія трошки по-іншому дозволить Заходу подивитися на те, що відбувається в Україні, і, зокрема, в, в Чорному морі, бо учасників е, країн Північно-Атлантичного альянсу, які е, мають вихід на Чорне море, достатньо багато. І е, навряд чи хтось буде дозволяти росіянам відчувати себе піратами двадцять першого століття, бо, ну, фактично е, Путін е, перетворився в пірата Чорного моря. Е, по-вашому, наскільки ця історія з намаганням росіян розстрілювати всі цивільні судна, які будуть входити або з погрозою входити в українські порти, наскільки це може бути тригером для Північно-Атлантичного альянсу, зважаючи на те, що ну, росіяна, росіяни підвищують ще більше ставки і дивляться на реакцію світу, в тому числі того, що відбувається в Чорному морі?
Ну, по-перше, вони не ставлять за мету собі створити з Чорного моря внутрішнє море Російської Федерації, не, не ставлять, бо не можуть. Їх задача блокувати українські порти, знищувати інфраструктуру і так далі. Вони хочуть позбавити виходу до моря нас. І треба визнати, що Російська нацистська федерація, вони взагалі нічого не приховують. Від слова взагалі. Вони прямо з екранів телевізора, не тільки їх пропагандисти, а в тому числі посадовці кажуть, що наша задача знищити все, щоб Ukraine, якщо ми не можемо прийти в українську Одесу своїм чоботом, то ми зробимо так, що Україна не зможе користуватися своїм морем. Ну от, власне, все. Ніхто нічого не приховує. Знову ж таки, от абсолютно вони прямим текстом і прямо все це заявляють. Тому, знову ж таки, питання, от воно полягає наших дій. Як їх посунути? От, і це військово-технічне завдання, завдання і, відповідно, залучення дипломатії – це один з, з моментів. Зрозуміло, що це може зробити Туреччина, самотужки можуть розблокувати все. Це зрозуміло. Наразі, наскільки я розумію, Ердоган не поспішає на такий крок, але це не значить, що через якийсь час відповідне рішення не буде ухвалено. Тобто, знову ж таки, як на мене, тільки держави НАТО можуть цю ситуацію виправити, в тому числі і при, причорноморські держави. Зараз пауза і е, консультації з цього приводу починають вестися. Як на мене, все одно все зайде саме в цю, в, в цю доріжку, ну або в нашому випадку в цей, в цей кільватер. Тому що в іншому випадку наразі тими ресурсами, які у нас є, ну, здається, нам це не подолати. І знову ж таки, тут зразу ж стоїть питання літаків, які безпосередньо беруть участь і в вирішенні цієї задачі. В літаків еф шістнадцять Збройних сил України, і, і кораблів, і так далі, і так далі. Тобто це комплексна задача, і, як на мене, єдиний тут стопроцентний позитив, що росіяни зовсім нічого не стидаються і, знову ж таки, все роблять абсолютно зухвало і відкрито. Якщо НАТО це проглотить, то це ж для них наслідки, в тому числі. Тут і питання авторитету, ну і не тільки. Я пам'ятаю, що кораблі Великої Британії і Сполучених Штатів чудово заходили і в Крим колись, і нещодавно в Одесу. Це означає, що там є і сили, і можливості, і переконане бажання. Справа за політичними рішеннями.
Ну і якщо Захід поки що спостерігає, За тим, що відбувається навколо зернової угоди і цього зернового коридору, то сімнадцять із п'ятдесяти чотирьох країн, лідери сімнадцяти країн із п'ятдесяти чотирьох Африки, приїдуть на саміт, який відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого липня у Санкт-Петербурзі. Сьогодні прочитав на одному російському ресурсі, що учасникам саміту Росія, Російська Федерація продемонструють нові зразки автомобілю «Лада». Це не анекдот, це насправді так одне із державних інформаційних агентств Росії написало. От зважаючи на те, як Путін намагається дружити з південноафриканськими країнами та й загалом з африканськими країнами, про що це свідчить? Що Путін у такий спосіб намагається створити іще одну вісь, окрім Білорусі, Сирії, Ірану, Китаю, Північної Кореї, а ще одну вісь, яка буде Росія, Африка. Путін вирішив продовжити йти шляхом Радянського Союзу, бо ми знаємо, що ес ер ес ер дуже багато інвестував в африканські країни і намагався отримати з того зиск, і в тому числі і підтримку в Організацію Об'єднаних Націй. Для чого? Для чого йому африканські країни?
Ну, вперше, хочеться нашим африканським друзям сказати наступну річ. Якщо вони хочуть подивитися на новий, на нові вироби АвтоВАЗу, то їм достатньо просто поїхати на будь-яку китайську виставку і придбати або придивитися до китайських сучасних останніх автомобілів. Вони будуть краще, ніж АвтоВАЗ, бо все одно це зроблено все в Китаї. Це перше. Значить, з оця активність російських керманичів, вона направлена на наступне, що, мов, мовляв, немає жодної ізоляції, ми ось із китайськими друзями зустрічаємося, от і в ка ен де ер Шойгу, і що там, і іранські друзі відправляють шахеди. З Африкою трошечки по-іншому, цікавіше, як на мене, тому що з ними Путін намагається зіграти в такі самі, знаєте, мінські угоди. Тобто він буде розповідати про те, що страшний Захід робить все, щоб був голод в Африці, а, а нас, відповідно, там немає. Ми до чого цього не маємо жодної, жодного відношення, тому що порушені всі логістичні шляхи. І будуть робити вигляд, що оця от історія з спаленим, в прямому сенсі цього слова, хлібом в Одесі і в інших портах, мовляв, це не ми, або це не стосується до питання кількості зерна на світовому ринку. От така от буде позиція, будуть розповідати, ну, звичайно, кожному президенту, мабуть, відгрузять по декілька мішків з цих держав, мовляв, от, це безкоштовно, тільки забирайте самі, бо е, бо у нас немає можливості транспортувати або ще що якісь, якісь нюанси. Глобально, я, я не впевнений, що росіяни можуть щось, ну, от таке от реальне запропонувати африканським державам. Зрозуміло, що конкуренція, вона буде шалена, і насправді там Китайська Народна Республіка, вона теж дуже активно інвестує в африканські держави, і, зрозуміло, вони конкурують і за те, щоб мати контроль над корисними копалинами. Тобто ця вся історія складніша, але досвід показує, що африканські держави, вони як? Вони приїхали по мішку зерна, не всі там, Африка дуже велика і там все дуже по-різному. Але дуже часто по мішку зерна забрали, завтра заберуть по такому самому мішку зерна або від Сполучених Штатів, або від Іспанії, або від, від, від Китаю, або від Німеччини. Ну, тобто від таких ключових, ну і, звичайно, від Франції, яка теж не пасе задніх на, на африканському континенті. Глобально, наразі головна теза така, що от, в чому якби така найбільша сила російської пропаганди? Тому що вони беруть шматки реально створених сюжетів західного, західних ЗМІ, а західна преса, вона як працює? Вона ж і одну сторону і другу висвітлює. І коли ти нарізаєш тільки оцю другу сторону, там, де виходить щось у Путіна, то е, таким чином у росіян створюється хибне уявлення, що вони у, у всьому перемагають весь світ, там, і ще чуть-чуть, і Америка розвалиться, або і, і, і ніхто не буде користуватися доларом. Але все складніше і цікавіше. Тобто е, треба нам теж брати участь в в підтриманні контактів з африканськими державами.
Сьогодні повідомили про те, що Сергій Шойгу полетів до Північної Кореї. Вже є відео, як Кужугетович там е, е, марширує по червоній доріжці, такій великій радянській. І я думаю, що Шойгу відчуває себе, бачите, скільки, скільки в нього е, амуніції на кітелі, і скільки орденів там, ну, словом, він відчув ту атмосферу, про яку вони, мабуть, мріють у Росії. Ви, Романе, що скажете от щодо цієї осі зла, про яку я вже згадував, яка вже сформувалася в, у світі? Чи означає, що от там, умовно кажучи, п'ятірка країн – Білорусь, Росія, Сирія, Іран, шестірка, Китай, Іран і Північна Корея складають, ну, таку собі вісь зла, як колись це було за часів Радянського Союзу. Наскільки вони єдині в своєму прагненні у боротьбі з цивілізацією, умовною цивілізацією, до якої ми належимо?
Я не знаю, можливо, це буде так дискусійно, але мені здається, Китай все ж таки в цей рядок ставити не варто. Це потужна друга в світі держава, і у них все ж таки от розуміння а, якоїсь своєї відповідальності за майбутнє є. От, мабуть, це треба просто проговорити. Вони одні з небагатьох, хто а, не розкидаються цими заявами, що треба кинути ядерну бомбу на всіх, хоча, звичайно, мають вплив і на Північну Корею, і на Росію в тому числі. Але все одно вони виглядають більш притомними. Значить, що відбувається в Північній Кореї? Значить, вони святкують День перемоги. І там, де Шойгу, там обов'язково День перемоги, парад, і ці колодки на грудях, це його, мабуть, нано-бронежилет такий, захищає його холодне серце. Ось, і День перемоги над Південною Кореєю, щоб ви розуміли. Тут якісь от в цьому плані будуть слова, паради, там, ну, і так далі, і так далі. Зрозуміло, що ну, ми маємо справу з державами, от, чим вони взагалі відрізняються від решти держав, і в тому числі від України, що у них життя людини, в першу чергу свого громадянина, це нуль. Вони, вони пил. Це тільки в цих державах може дискутуватися в такому ключі, що у нас нет неприемлемых потерь, неприйнятних втрат. Ну, це от Росія, та, така, так само живе Північна Корея. Ну, дивлячись по, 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 про кількість жертв в, в Сирії або страти в Ірані, ну, це а, все зрозуміло. А, ну, наразі, по факту, так, це вісь зла, але, як на мене, а, вони ж теж газують проти цивілізованого світу досить обережно. Навіть росіяни, вони там вбивають нас, але на НАТО вони тільки словами гавкають, як цепні пси. І все. Так що вісь є. Питання, як цю вісь ми всі разом закрутимо в бублик.
Дякую, Романе. Це був Роман Цимбалюк, журналіст. Ще раз, дорогі друзі, попри повітряну тривогу, яка вже минула, я закликаю підписатися на YouTube-канал Романа Цимбалюка. Зробіть його вже двічі мільйонером, щоб у нього було два мільйони підписників, мається на увазі підписники. І я сподіваюся, що це станеться цього року, так що давайте допоможемо Роману зібрати ці два мільйони. Його YouTube є одним із найкращих в українському сегменті YouTube, так що підписуйтесь, будь ласка. Дякую, Романе. До побачення.
Дякую, Сергію. Дякую, Сергію.
І, друзі, ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також На наших платформах в Ютубі та в Фейсбуці. Для тих, хто зараз дивиться нас наживо в Ютубі та в Фейсбуці, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш Ютуб канал і долучайтеся ще до нашого спонсорського клубу. От поки ми починали програму в укритті, уже повітряна тривога в більшості регіонів минула, лишилися червоними лише Сумщина, Автономна Республіка Крим і Донеччина. З того, що відомо на цю хвилину щодо масованого ракетного удару росіян, було зафіксовано пуски крилатих ракет із дванадцяти літаків Ту дев'яносто п'ять Ем Сі, а також пуски Х сорок сім «Кінжал». Тривогу було оголошено по всій Україні і, як повідомляє речник повітряних сил Юрій Ігнат,